6 грудня наразі найважливіше свято України. Все наше життя, життя кожного з нас в даний час залежить від ЗСУ. Найбільша довіра і любов справжнього українського народу до наших захисників. Кожного хочеться обійняти і сказати добре слово. До виступу запрошуємо начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерію Бандурко.
День Збройних сил України. Немає держави без потужного війська. 6 грудня тепер для нас усіх має особливе значення, починаючи з 2014 року. А з 24 грудня 2021 року це потужна сила, це допомога і це підтримка. Верховний головнокомандувач України Володимир Зеленський, головнокомандувач Валерій Залужний і кожен військовослужбовець Збройних сил України роблять неймовірне. Подвиг, який ви зараз виконуєте, він навіки закарбується в історії. На жаль, втрачається життя. На жаль, втрачається здоров'я. Низький уклін тим, кого ми втратили. І слова смутку і жалю рідним і близьким. Непоправні втрати сипляться Україною і досі. Наші Збройні сили, славні й потужні, діляться на три види. Це сухопутні війська, це військово-повітряні сили протиповітряної оборони та військово-морські сили. Кожного військовослужбовця з названих видів військ я щиро вітаю від імені усього Черкаського району із Днем Збройних сил. Ви наші герої, ви наше все. Сьогодні тут присутні сили територіальної оборони, наші сили Черкаського району, які повернулися з передової, яких ми чекали. Я щиро рада вас вітати, щиро рада вас бачити, хлопці, вдома. Зараз хочу відзначити деяких військовослужбовців грамотами, але сказати, що кожен із вас, кожен із вас робить максимум, і кожен із вас, ви наш герой. Ми схиляємось, ми пишаємося і ми віримо, саме завдяки вам буде наша перемога, буде неодмінно. Слава Збройним силам України!
Грамотою Черкаської районної державної адміністрації нагородити за зразкову військову дисципліну, сумлінне виконання службових обов'язків, особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету, та з нагоди Дня Збройних сил України.
Також хочу покликати зараз командування Сили територіальної оборони сюди, Нацгвардії, військової частини ГСМ, локаторів і центру комплектування для того, щоб ви могли отримати, забрати подарунки у вигляді бензопил. Це подарунки від усього великого Черкаського району для вас, шановні. Ці засоби технічні обов'язково вам пригодяться, бо попереду у нас зима, морози. Також є сьогодні добра місія, вже наша традиційна справа. Дуже добре, що жоден тиждень не минає без цього, без вручення транспортних засобів. Це завжди, завжди можливо завдяки нашій спільній співпраці і завдяки людям, благодійникам і волонтерам. Це зараз нероздільні поняття. Волонтери – ті, хто підтримують, волонтери – ті, хто Збройними силами на передовій скрізь, ті, хто гуртують, ті, хто допомагають нам. Того сьогодні також завдяки нашому бізнесу, підприємцям, аграріям Черкаського району ми маємо змогу вручити три транспортних засоби. І я зараз з великою честю виконаю цю місію. І загалом хочу додати, підраховували, що на початок тижня близько 40 транспортних засобів було передано абсолютно безкоштовно, благодійно, спільно Збройним силам. Зараз уже це близько 50. До кінця тижня, думаю, 50 ми таки зробимо. Хочу передати ключі від транспортного засобу. Саме ці два транспортних засоби, вони в нас від Лисенка Віталія Феліксовича, так, і його помічники завжди біля нас, і вони тоді виконують цю місію. Да, дякуємо вам. Дякую. Дякую. Так, і третій транспортний засіб. Ще раз всіх вітаю, хлопці, раді вас бачити вдома. Перемога обов'язково буде завдяки вам. А ми тут в тилу чекаємо, допомагаємо і гуртуємося як можемо. Слава Україні!
Шановні представники Збройних сил України, територіальної оборони, Національної гвардії, радий всіх вітати в нашому славному місті, міста Сміла. Перш за все, тільки слова подяки хочеться вам. Ваше свято, свято 6 грудня, дійсно сьогодні має велике значення. Я знаю, як для кожного професійне свято має велике значення. Це неважливо від професії, неважливо від посад. А сьогодні ми всі вітаємо Збройні Сили України. Я радий всіх вітати тут. Хотів би слова щирої вдячності висловити вам. Дійсно, сьогодні побажати міцного здоров'я, починаючи від Верховного Головнокомандуючого, Головнокомандуючого Валерія Залужного, пана нашого президента, Верховного Головнокомандуючого, і до кожного рядового, який сьогодні боронить нашу землю, який знаходиться <clears throat> чи то в тилу, чи то на передовій. Ви всі дійсно заслуговуєте сьогодні тільки слова подяки. Тому дякую всім за те, що ви робите, за те, що бороните нашу землю. На сьогоднішній день ми показуємо, ви показуєте, зокрема, що ми найпотужніша армія світу, незважаючи ні на що. Мені радує, що в наступному році наша Верховна Рада за поданням Верховного Головнокомандуючого передбачила великі видатки з державного бюджету саме для Збройних сил України. Я думаю, що в наступному році ми обов'язково з вами зустрінемо перемогу і відсвяткуємо так, як треба. Тому сьогодні <clears throat> слава Збройним силам України, щирі слова подяки, миру, добра, благополуччя всім вам, вашим родинам. Повертайтесь здоровими, ніякий ворог нас не візьме голими руками. Тому всім всіляких благ. І дозвольте з нагоди свята також нагородити <clears throat> присутніх, можливо, не присутніх представників Збройних сил України.
Нагороджуємо Губенко Ольгу Федорівну за життєву мудрість, глибоку духовність та гідне виховання сина патріота та громадянина. За активну волонтерську діяльність, значний особистий внесок у підтримку військових частин і підрозділів Збройних сил України, зміцнення бойового духу захисників державного суверенітету і територіальної цілісності України та з нагоди свята Міжнародного дня волонтера нагороджується Лисенко Віталій Феліксович.
Відзначали День волонтера, тому я хотів би подякувати всім волонтерам. Я рахую, що всі громадяни міста, всі громадяни держави сьогодні являються волонтерами. Зокрема, хотів би подякувати нашим волонтерам, це Віталію Феліксовичу, який завжди допомагає. Вже я не знаю, які по рахунку ці транспортні засоби, які ми передаємо для представників Збройних сил України. Це і старлінки, і засоби зв'язку, і багато-багато чого іншого. Крім того, ми сьогодні транспортний засіб передаємо від наших сусідів, аграріїв, які знаходяться в Руській Поляні. Тому дякую голові територіальної громади Руської Поляни. Дякую начальнику районної військової адміністрації, тому що у нас дійсно потужний Черкаський район. Якщо порівняти, то ми вже містом передали більше 10 автівок. Благодійники, меценати, Черкаський район завжди підтримуємо, будемо підтримувати, будемо допомагати разом до перемоги. Також ми сьогодні проводимо прекрасну акцію. Ну, сьогодні ми вже завершуємо прекрасну акцію для підтримки Збройних сил «Сміливим від смілян». Я хотів би подякувати всім смілянам без виключення. Це і освітяни, і культурні наші заклади, і голови ОСББ, квартальні комітети, які долучилися. Сьогодні у нас вже 5 автомобілів присутні, які довезуть хлопцям смаколики на передову, які будуть куштувати. Тому дякую всім мешканцям міста, Черкаського району, Черкаської області, взагалі України. Українці, ми сильні, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Вшануймо пам'ять воїнів, які загинули, захищаючи кордони України і українців. Шановні друзі, сьогодні в нашому місті проводиться акція «Сміливим від смілян», до якої долучилися навчальні заклади міста, заклади культури, квартальні комітети і усі небайдужі сміляни. Усі обереги, пиріжки, вареники та інші смаколики будуть доправлені нашим бійцям. До освячення цієї виготовленої дбайливими руками смілян продукції запрошується священнослужитель міста, військовий капелан отець Михайло.
Слава Україні! Дорогі побратими, дорогі сміляни, Кожен рік, 6 грудня, ми шануємо це величне професійне свято наших захисників, наших воїнів, які завжди дбайливо ставилися до нашої держави. Але в цей рік, цього року, це свято особливе. Особливе тому, що абревіатура ЗСУ сьогодні звучить по всій планеті. Абревіатура ЗСУ сьогодні знає кожний на кожному континенті завдяки мужності, стійкості наших вояків. Завдяки тому, що наші воїни, Збройні Сили України, дали гідний відпір тій орді, яку практично боявся весь світ. І до сьогодні деякі ще з осторогою споглядають. Але сьогодні, величаючи мужність наших воїнів, кожного із вас, всіх тих, які сьогодні на передовій, знаєте, вони думали, що ось прийде зима, і ми зробимо все, тому що зима наш друг, ми ж там сибиряки чи що. Але вони глибоко помиляються, тому що ми теж знаємо, що таке зима. Але більше того, вони не подумали про те, що наші українці зроблять все для того, щоб воїн був в теплі і був нагодований. Щоб воїн мав засоби для зігріву, теплий одяг, ну і, звичайно, теплота нашої любові до них і теплота нашої щирої молитви за кожного нашого воїна і за нашу перемогу. І сьогодні якраз ось перед нами автомобілі заповнені добрениками, які поїдуть на фронт до наших хлопців для того, щоб підтвердити нашу любов до наших захисників, наших воїнів. Ну і я сьогодні закликаю до щирої молитви кожного з нас, щоб Господь благословив кожного нашого воїна, І у прийдешньому році ми спільно разом у календарі 2023 року відзначили якісь такі цифру в якомусь місяці великим таким кружечком нашої великої славної перемоги. Тому разом і до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо кожному захиснику. Хочемо подякувати нашим воїнам за все, за те, що боронять нас, за те, що ми живі, за нашу землю, яку вони звільняють від окупантів для нас і майбутніх поколінь. Миру і спокою на всій українській землі. Слава Збройним силам України! Слава Україні!